Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 320D в кузові E46 2000 року виготовлення з дизельним 2-літровим двигуном. Для даного автомобіля придбали, звісно, на сайті Exist.ua ось такий ось засіб. Це у нас віск. Наклейка від Exist. Ось так перевернута вона. Віск Nano Waterless Wax. 1 літр, каталожний номер ось є. Фірма Winso Professional. Ось так виглядає упаковка. Тут 1 літр об'єму. Різні специфікації. Зараз фокусуємось. Є на українській і на інших мовах. Коротко, це віск для сушки автомобіля, придає блиску автомобілю, щоб пил не так осідав на автомобілі і так далі. Застосовується в пропорціях, тут, як написано, 1 до 100 або до 150, але ми будемо трохи більше його додавати. Спробуємо десь 1 до 10 приблизно в баночці цій. Ось така у нас є під мінімийку, під піну і під віск ємність. Тут вона 500 мл. Ми, думаю, нальємо десь ось так. Це буде приблизно, я думаю, 50-60 мл. Тобто 1 до 10. Отже, відкриваємо нашу банку з воском. Тут захисна така фольга. І наливаємо тепер в нашу ємність. Такий червоний якийсь колір цікавий. Ось. Я думаю, буде достатньо. І тепер змішуємо чи додаємо в цю ємність звичайну воду. Можна проточну з крану, можна дистильовану, якщо хочете. Ось так воно змішується. Колір залишається. По інструкції необхідно наносити цей віск на мокрий автомобіль після того, як ви його помили. Тобто на мокрий, але чистий вже автомобіль. Наносити будемо через ось такий розпилювач. Це у нас мінімийка типу Кершер. Все можемо наносити.
Ось так він вже виглядає на кузові. Мабуть, пропорцію ми, мабуть, велику дозу дали воску. Ну, я думаю, гірше від цього не буде. До речі, цей засіб має такий приємний запах, наче вишні. Зараз біля автомобіля відчувається. Все, трохи почекаємо хвилин 5 і будемо змивати. Протерли весь автомобіль. Ось, ну, я думаю, на камеру навряд чи буде видно, але в принципі є такий блиск непоганий. І навіть коли протираєш автомобіль, відчувається, що наче якийсь, ну, слизький він. Тобто ефект, в принципі, є. Коли змивали, також було видно таке, якби воно трохи жирне, що вода більш ефективно стікає з кузова. Ну, побачимо, як воно буде, як воно себе покаже.